Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, бачимо, принаймні на шпальтах західних медіа зазначається про те, що переговорний процес начебто активізувався. Активізувався в контексті того, що Сполучені Штати Америки спільно начебто з Росією розробили певний план завершення війни. Україна та європейські партнери наші не брали в цьому участі. І я не знаю, от, чи варто проводити паралелі чи ні, але якось це так співпало, що одразу це накладається на той самий момент, коли у нас не вщухає деталі корупційної справи в енергетиці. Співпадіння це, як то кажуть, чи ні, будемо більше дізнаватися у нашого спікера. Це керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, я вас вітаю і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю.
Ну, власне, пане Ігоре, давайте розпочнемо, мабуть, трошечки з іншого. Теж все навколо цього величезного корупційного скандалу, бо другий тиждень вже триває, як дані цього скандалу опубліковані, нарешті відправили двох міністрів вже у відставку, але це не вся кадрова чистка, яку вимагають, я так розумію, як в суспільстві, так і в політикумі. Відправити у відставку голову Офісу президента Єрмака радять Зеленському, близькі до нього ключові представники влади. Це пише видання «Українська правда» з посиланням на джерела. За словами одного з співрозмовників із керівництва «Слуги народу», у Раді простіше перерахувати тих, хто не просить про відставку Єрмака. Усередині фракції сформувалася група, яку описують як коаліцію рішучих. Її учасники допускають навіть вихід із фракції, якщо голова Офісу президента залишиться на посаді. Як повідомляється, ця ініціатива йде з боку Арахамії та Гетманцева у союзі з ліберальним крилом «Слуги народу». Сам Єрмак, за даними «Української правди», переконує президента, що за справу Міндіча може стояти Коломойський. Ну і публічно ми вже чули, пан Веніславський теж каже, що він якраз виступає за те, щоб Єрмак пішов у відставку. Наскільки серйозно, на вашу думку, є внутрішня ця криза в команді правлячої партії? Ну і, власне, якщо дійсно Єрмак піде у відставку, це зіб'є градус цього, цієї напруги, яка нині утворилася?
Ну, як пишуть багато народних депутатів, не тільки, до речі, Веніславський, сьогодні там і заява Потураєва була, і хоч він там прямо не говорить про відставку Єрмака, але пункт про зміну відносин між Офісом Президента і Верховною Радою, він дуже показовий. Да? Я думаю, що це суттєво могло б збити е, цей градус напруги, оскільки, е, дивіться, тут же ж питання вже навіть не стільки в прізвищі там очільника Офісу Президента, а в тому, що він є творцем певної системи, і ця система, вона не дає того результату, ну, який, наприклад, вона давала раніше. Це перший момент. А другий момент, ця система, вона, ну, виявилася неефективною і, судячи з тих плівок, які ми от бачимо, да, які з'являються періодично, вона виявилася глибоко корупційною.
Угу.
Тобто люди, які були дотичні до цієї системи, а там же в чому суть, що на цих плівках вони розмовляють, як вони будуть там з офісом спілкуватися, да, кого вони в офісі знають, як вони когось будуть призначати там на різні посади, міняти міністрів і так далі. Тобто, ну, ця система, вона виявилася вся заплямована корупцією. І очевидно, очевидно, що тепер значна частина тих же народних депутатів від «Слуги народу», вони діють по дуже простому, дуже цинічному принципу. Заради власного порятунку, ну їм треба якби позбавитися цього шлейфу, розумієте? Тому що вони та фінально легітимізують багато рішень, яка, які ця система приймає. Ну, вони призначають міністрів, правильно, там кабінет міністрів, там ще якісь речі.
Так.
Постійно в Верховну Раду з Офісу президента спускали якісь там, е, значить, рознарядки з приводу голосування за ті чи інші рішення там, і так далі. І тепер депутати просто розуміють, що оскільки е, ну, рівень невдоволення країни, в країні, ну, він просто колосальний, вони намагаються, знаєте, от попасти в цей потік, вони намагаються відповідати цьому мейнстріму. Е, В вересні місяці, в вересні місяці було проведено опитування, це, дивіться, це кінець вересня, це навіть не, не жовтень, і тим більше не листопад.
Мгм.
І там шістдесят два чи шістдесят чотири відсотки українців сказали, що Єрмак повинен бути звільнений. Тобто це, ну, представте, яка цифра буде зараз, наприклад. Да? Е, в тому ж опитуванні задавали питання, наприклад, про, е, ну, про корупцію в Україні. По-перше, це питання випередило війну. І це, ну, це, знаєте, такий постійний шок. У нас четвертий рік повномасштабної війни, в більшості, в більшості, не в усіх, але в більшості опитувань він, корупція на першому місці. Коли українців питають, що є найбільшою проблемою, українці кажуть, там, топ-корупція, наприклад. Да? І при цьому далі наступне питання, яке було в тому опитуванні, а хто в нас сприяє якби зростанню корупції взагалі, відповідь була президент України і Офіс президента. Розумієте? Ну, Офіс президента, да? Тобто це був кінець вересня місяця. От я навіть боюся представити, які результати будуть, наприклад, в опитуванні, які провести там от сьогодні-завтра, як українці, власне, на це будуть реагувати.
Мгм.
І дивіться, там є ще одна дуже, дуже серйозна тенденція, дуже погана тенденція, мабуть, для влади. Українці вимагають в усіх таких опитуваннях, коли їм задають якісь відкриті запитання, тобто коли вони можуть свою версію якусь запропонувати, вони вимагають просто колосальнішого ну, зростання, так би мовити, або збільшення, я не знаю, покарання за цю корупцію. Тобто всі мінімально причетні, вони повинні бути покарані, там, притягнуті до відповідальності і так далі. А чому, до речі, так відбувається? Тому що, з одного боку, ну, вони не бачать справедливості, ну, українці, да, в цілому громадяни, вони бачать, що є якісь певні справи, але ці справи не, не доводяться до логічного завершення.
Мгм.
Потім вони бачать, що корупція, вона ж не тільки в тилу, вона ж опосередковано впливає на фронт. А коли ми чуємо ці плівки, там люди роз, розмірковують, ну там, правда, про фронт поки не було, поки не було, да? Тому що, я так розумію, наш натяків там багато було, але там, слухайте, прямим текстом кажуть, на біса нам будувати, значить, захисні сховища на цих енергооб'єктах, да?
Але натяк про оборону теж був, про те, що да. Угу.
Ну це ж якби показовий момент. І розумієте, що ще один от є такий аспект. Українці ж бачать і інші кейси, вони бачать позитивні кейси, що в принципі є історії реалізації якихось проєктів, в яких корупції немає від слова зовсім. І от, до речі, можна подивитися просто на історію там, не знаю, третьої, третього корпусу армійського, да?
Угу.
Це ж, по суті, така держава в державі, і от там бригадний генерал Андрій Білецький, він вже цим питанням давно займається, і вони вибудували таку структуру, яка є державою в мініатюрі, по суті. Да? Держава в мініатюрі. Але що вони показують? Що коли ви не крадете, не займаєтеся корупцією, ви можете організувати все, що завгодно. З точки зору військового забезпечення, з точки зору логістики, патронатної служби, медицини. Я навіть чув, що в них там якісь дитячі конкурси проводяться, вони активно ведуть там соцмережі. Е, фільм, оцей, який на Оскар буде претендувати, да, дві тисячі метрів там до Андріївки, це теж якби пов'язано з власне, з третім армійським корпусом. Але це ж все працює. Чому? Тому що, ну, нема корупції, да? Тому що все прозоро, все відкрито. І коли бачать такі позитивні кейси, ну, виникає питання, а чому от там вдається, причому це стосується безпосередньо оборони, а отут люди, дивіться, це ж ще ж більше тригерить, сидять в тилу, мають бронь від мобілізації, або там якісь відсрочки від мобілізації.
Угу.
Причому до багатьох до сих пір виникають питання, а на основі чого вони, наприклад, цю бронь отримують. Ну, там працівники Офісу президента на основі чого отримують бронь? Вони навіть не державні службовці. Це при тому, що в нас державних службовців мобілізують. Тобто там є певна квота, звісно, не всіх, але, наприклад, є в нас багато органів е- державної влади або органів місцевого самоврядування, де до половини чоловіків мобілізовано. Ну просто от, треба там двоє з відділу, от їх мобілізують. Да? А тут люди сидять в тилу, мають бронь, мають доступ до державних контрактів, мають доступ до, е- ну, до чого там, до, до різних проєктів, наприклад.
Угу.
Да? І при цьому, ну, нахабно, брутально, цинічно, ну, займаються просто розкраданням. Ну, звісно, що громадяни по-іншому якось на це не можуть реагувати, дивляться ще на позитивні кейси. Ну, а політики, які потім з цим стикаються і про це дізнаються, там ті ж народні депутати, ну, вони, очевидно, хочуть з цього якось тепер зустрібнути, тому що ніхто ж не хоче з «Титаніком» іти на дно, розумієте? Це ж, е, от як у фільмі, да, що ти, ти тони, як там билися за ці човни, от ми зараз це певною мірою спостерігаємо.
Угу.
Це, з одного боку, негативна історія, бо вона показує просто невисокий етичний рівень наших політиків. З іншого боку, ну, якщо хоч таким чином вдасться досягнути якогось очищення, ну, це не найгірший варіант тоді, мабуть, буде.
Угу.
Пане Ігоре, ми якраз з вами вплотну дійшли до цього моменту, от вплив цієї корупційної історії в енергетичній сфері е, сам, на сам фронт, в контексті того, що, я не знаю, ви проводите паралелі чи ні, бачите зв'язок чи ні, але от як тільки НАБУ публікували ці записи щодо великої корупції, то не до кінця ще опублікувала, одразу активізувався процес переговорний. Західні медіа пишуть, що Штати спільно з Росією, там ледь не за спиною України, без будь-яких європейців обговорювали план завершення війни. Там двадцять вісім пунктів, здається, чи щось таке.
Вони його написали вже, він вже більше того, він написаний. Я от буквально за годину там до нашої з вами розмови от читав останню інформацію, яка з'явилася, вже з посиланнями на чиновників з Білого дому.
Угу.
План не просто, він готовий, значить, він, в принципі, розписаний між росіянами і американцями. Американці оцінюють його достатньо позитивно і вважають, що Україна його, в принципі, може прийняти. Але там ключова фраза отака, от ви правильно зазначили, що Зеленському зараз нема куди діватися. В нього, типу, така ситуація і всередині країни, що якщо американці на нього натиснуть і скажуть, що давай підписуй, а ми, вони вважають, що він змушений буде це підписати.
А чому? Який важіль тиску на нього є?
Ну, дивіться, в тебе політична криза всередині країни, звинувачення в корупції, а може там почне згадуватися твоє прізвище. Ви ж розумієте, що це ж елемент гри. Зеленський дійсно зараз, з точки зору своїх позицій, ці позиції, ну, в нього дуже послаблені. Але проблема в тому, що цей же ж корупційний скандал, він же ж послаблює не просто Зеленського, правильно? Він послаблює Україну. І якщо наші європейські партнери, вони на це відреагували достатньо обережно, толерантно, вони що сказали?
Так.
Вони сказали, що добре, що ви про корупцію говорите і з нею боретеся. Краще, ну, гірше було, якби вона була, а типу, ну, її приховували. І якби, да, це якби неприємна історія, але ви молодці, що ви почали, це треба робити і так далі. Плюс європейці ніколи не будуть педалювати це питання, ну, крім там якихось праворадикальних чи ліворадикальних політичних сил, да, які там проросійські є. Тому що вони не хочуть просто бити Україні в спину в контексті нашої протидії Росії. От і все. А Трамп же не такий, розумієте? Трамп е- це цинічна політична тварина.
Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Продовжуємо аналізувати і е, говорити про центральну тему останніх е, тижнів, днів. Це безпосередньо переговори. Е, зазначають, принаймні з нашої сторони, що американці позитивно відгукнулися щодо зустрічі Віткоффа, Кушнера у Москві з російськими терористами. І не знаю, чи бачить наш гість тут якийсь позитивний момент після цієї зустрічі, через що наша делегація прямує до а, американців найближчими днями. Все це буде в фокусі нашої розмови. Керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, мої вітання і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю.
Українська делегація запрошена до Сполучених Штатів Америки. Американці позитивно оцінили переговори з Путіним. Це цитата голови ем зе ес України Андрія Сибіги. Ну, пане Ігоре, ви якийсь позитивний момент в чомусь побачили, хоча самі американці взагалі не коментували це, але тим не менше, що, що такого сталося, через що от нас запросили і кажуть, що продовжимо переговори?
Ну, позитив, мабуть, був в тому, що зустріч взагалі відбулася, і вони про щось говорили. В розумінні адміністрації Трампа і самого Трампа це непогано, тому що процес рухається. Ну, інше питання, куди він рухається, але, знаєте, іноді складається таке враження, що для Білого дому і конкретно для президента США головним є навіть не мета, головним є рух. Ну, що мета ніщо, а рух – це все. Да? Це був такий колись вислів на початку двадцятого століття у одних з напрямків соціалізму, давайте так це скажемо, да? Бернштейна. Так от, схоже, що Трамп чи читав, чи йому просто подобається ця теза, і іноді складається таке враження, що оскільки він не може зараз якийсь результат отримати, такий, який би він хотів, то він принаймні максимально вкладається в організацію якихось перемовин, що дає йому можливість час від часу говорити про те, що ми стали трошки ближче, можливо, буде прорив, можливо, не буде прориву, але ми працюємо. Ну от, пам'ятаєте, у нас було таке гасло там про те, що вона працює, да, в даному випадку тут от працює типу Трамп, працюють Сполучені Штати. Ну, для нас позитив в тому, що очевидно, ми будемо проінформовані про те, про що говорили в Росії. Я не думаю, що ми почуємо там щось приємне, давайте відверто. Очевидно, що у Путіна є абсолютно неадекватні вимоги, незаконні, ну і там їх можна різними словами характеризувати. Але я не виключаю, що майже за цю п'ятигодинну розмову, яка була знов-таки між Кушнером, Віткофом і Путіним, можливо, навіть намагалися просунути якісь ідеї з приводу якогось уявного чи можливого компромісу. І, можливо, ці ідеї будуть передані Україні. Що я маю на увазі? Ходило там, ходили чутки, деякі західні видання з посиланнями на свої джерела в американській переговорній групі казали, що коли була ще зустріч з українською делегацією, власне, американці намагалися промацати, так би мовити, межу компромісів, на які, ну, на які готова піти Україна. Можливо, щось таке вони пропонували росіянам і тепер будуть якось намагатися звести все це докупи і озвучити нам російське бачення, очікуючи, ну, на нашу реакцію, як ми на, на, на нього пристанемо, не пристанемо, подобається воно нам чи не подобається. Ну, треба дивитися. Тут насправді поки дуже багато питань без відповідей залишається, але, ну, рано чи пізно ці відповіді з'являться.
Не знаю, наскільки це позитивно варто оцінювати ці заяви Трампа, які він давав ввечері в середу за київським часом журналістам, про те, що, знаєте, з Україною, думаю, у нас вже усе все досить добре опрацьовано, вони цілком задоволені, враховуючи обставини. Ну, по суті, Трамп, я наскільки я розумію, говорить про те, що з Україною конструктив відбувся, і з нашої сторони, ну, зроблено все максимум. А щодо Росії, ну, його теза була лише виключно в контексті того, що а, Путін бажає припинити війну, це враження Віткоффа і Кушнера після зустрічі. Ну, він не зазначає, що ми вважаємо, що Путін хоче завершення війни, а спирається на конкретних двох осіб. Чи бачите ви в цьому аспекті позитив якийсь?
Ну, дивіться, з Трампом треба бути дуже обережним, тому що він е, роб, ну, робить часто такі заяви, які виглядають е, занадто якби оптимістично, а потім з'ясовується, що в реальності ситуація трошки інша. Це вже ж не перший раз, ми вже на ці граблі, так мовити, наступали, і я боюся, що десь ще наступати, власне, будемо, на жаль.
Ну, да.